Згідно сьогоднішнього свята була прохання на це велике свято, а де, як не на храмі і не в церкві, нагородити бійців, які заслуговують того, які роблять дуже багато чого. Тому, Максиме, вам, будь ласка, слово.
Шановні друзі, по-перше, дуже дякую, що ви всі, що ви всі сюди прийшли. Нагороду цю започаткувала наша організація. Це нагорода називається «Хрест відродження нації». Вона вручається тій людині, перед котрій хочеться стати на коліна і сказати дякую вам за те, що ми є. От, це, ну, критерії цієї нагороди. Це народний герой, герой нації. От, і е, хочеться просто нагородити тих людей, котрих нам винесли на подання.
Слава героям! Слава!
Остання нагорода. Тільки вибачте, якщо я зіб'юся, бо я дуже хвилююся. От. Я загинув у битві, я вже вбитий, і біля мене тіла ворогів. Я пішов нескоримо, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Е, лиш наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, але не, не, не струсив, не бив, не просив. Мене вже немає, і, і, і вітер розносить мене по землі. Мене вже немає, я знаю секрети великі і малі. Мене вже немає, і біля мене кружляють орли. Мене вже немає, та головне, щоб ми всі жили. Цю нагороду я хочу вручити посмертно Мужилю Олегу Володимировичу, другу ліснику. І я, і я прошу, щоб про друга лісника сказав друг Кіт. Будь ласка.
Нашого друга лісника Олега знаю з дев'яностих років, коли ми з ним разом створювали Тризуб на Донбасі. Він був дуже багатосторонньою людиною. Він е, один з засновників е, буддійського вчення і монастиря в Україні. Він е, поєднував е, мирську і духовну діяльність разом з політичною і громадською.
Це людина, про яку теж можна розповідати багато, і навіть, можна сказати, легендарна особистість. Воював проти нашого споконвічного ворога, проти москалів, ще в Чечні, в Абхазії. З перших днів цієї українсько-російської війни так само воював на фронті, на передку, в ворожому тилу. Один з кращих розвідників і диверсантів України, які діяли в цій війні, та й в чеченській так само. Він зробив набагато більше, ніж деякі наші політики і наближені до них розказують і, і сказали. Він ми, мало не так багато говорив, він більше робив. Знищував ворогів української нації, боровся за неї. І був підступно вбитий. Підступно вбитий цим режимом. Ну, вічна йому пам'ять, і я знаю, що все одно він назавжди лишиться в наших серцях, в пам'яті України і в її історії.
Слава героям!
Слава героям!
Герої не вмирають. Герої не вмирають.
Е, представники лісника, прошу підійти сюди.